To the lot of coffee.
Добренького дня ще раз. Ми в Картахені. Дивіться, зараз мене буде знову телефон тако робити. Бо ж бігом. Бачите, як вулиця прикрашена, тут машини не їздять. Така зона, гляньте, яка. Плитка на, поду- на землі. Кафешки. Тут <laughs> не поймеш, що як ходить, гляньте, один в шортах. А другі сидять, гріються біля вогню. Але курточки познімали. Отака тут вуличка красива. Ми йдемо на стоянку до машини. Картахена. Дивіться, де вазончики. І кафешки, кафешки, кафешки. Повно. Валя, ти куди? Щось пішла туди Валя моя. Чи запитати, чи що? Не почула я. От така. А я тим часом покажу, щоб телефон не телепало. Дуже красиво. Отакий образ життя в Іспанії. Всі по кафешках. Спокійно. Маю в виду життя спокійне. Дайте глянемо, куди вона пішла. Іде. А що тут, Валя?
Туди там, там я лучше побачила конфетерію, там щось купив.
А, конфетерія. Добренько, на цьому все. Ми побігли далі до машини. Валі ж на роботу.